Він був скромним і невибагливим, а його улюбленою стравою була відварна картопля з цибулькою та горня квасного молока. Це про митрополита Андрея Шептицького. Всім привіт, мене звати Вікторія Кіт. Про Андрея Шептицького є стільки цікавої інформації, що не розповісти за кілька годин. Тож я обрала найцікавіші факти, не перемикайте.
Рід Шептицьких дуже знатний та заможний. Сам Андрей Шептицький був багатим графом, однак став монахом, а його батько був послом австрійського парламенту. Мав у володінні кілька сіл. Мати Софія – донька видатного письменника графа Олександра Фреда. Саме вона і прищепила релігійність своїм синам.
Шептицький чудово володів більш ніж десятьма мовами – українською, польською, англійською, німецькою і староєврейською, і латинською. Під час візитів до С Ш А, Канади, Бразилії та Аргентини він обходився без перекладачів.
Йому випало все життя боротися з важкою хворобою, однак він ніколи не зневірювався. У юнацькі роки перехворів на скарлатину, і це спричинило ревматизм, що прогресував. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році митрополит навіть отримав спеціальний дозвіл апостольської столиці правити службу Божу сидячи, бо був прикутий до інвалідного візка.
Під час Голодомору Шептицький відправляв цілі вагони зерна на Велику Україну, а під час Голокосту рятував євреїв від нацистів. А на сиротинці у повоєнні часи він передав близько мільйона доларів.
Гроші для сиріт у Галичині з ініціативи митрополита Андрея збирали у С Ш А та Канаді. Організував таємне вивезення дві тисячі дітей євреїв у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Їх переховували у криптах, у монастирських школах, сиротинцях Львова та околиць. Він особисто врятував сто п'ятдесят євреїв.
Митрополит створював художні школи, виділяв стипендії митцям на навчання у Європі, купляв їхні твори на аукціоні. Таким чином він підтримував мистецтво та поновлював свою колекцію ікон.
А ще він допомагав юним художникам у соборі Святого Юра, організував народну школу для бідних дітей. Шептицький віддав усі свої землі для створення там шкіл, а також заснував народну лічницю, де могли безкоштовно лікуватися ті, хто не міг дозволити собі лікуватися за гроші.
Національний музей у Львові отримав неймовірну спадщину від Андрея Шептицького понад три тисячі книг, хоча його колекція нараховувала більш ніж двадцять тисяч. На жаль, після смерті владики більшість його книжок спалили. З вами була Вікторія Кіт. Па-па!